Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Автопарк, Одеська філія, а це наше нове надходження. Mercedes G L C двісті двадцять. Дизельна версія. Як ви вже догадались, у нас бен-, дизельний двигун об'ємом два і два літри. По екстер'єру в нас чорний колір, легкосплавні литі диски від компанії Mercedes, а, на чудовій гумі від компанії Yokohama. А, також в нас вісімнадцятий радіус даних дисків. Є невеличкі протертості по правій передній двері, е, дверці та, як ми бачимо, на правому задньому бампері. Це офіційна автівка, це повний, повний привід, також, е, вся історія обслуговування даного автомобіля є на офіційному дилері. Е, непогана комплектація, парктроніки вкруг, камера триста шістдесят. Давайте перейдемо з вами до середини. Як ми бачимо, у нас повний електропакет, електрорегулювання бокових дзеркал. Також на дверній карті знаходиться підігріви переднього ряду сидінь, дерев'яна вставка по всьому салону, велике шкіряне кермо, а, мультимедійне з функцією управління як голосовим, так і прийняття відклонення дзвінків, управління мультимедією та бортовим комп'ютером. Зліва від нас знаходиться, м, кнопка камера триста шістдесят та парктроніки. Ну і, звісно, датчик світла. Під кермом у нас є круїз-контроль. Бортовий комп'ютер нам не видає жодних помилок. Пробіг даного автомобіля на сьогоднішній день сто шістдесят дев'ять тисяч вісімсот кілометрів. Нагадаю, автівка сімнадцятого року. Ось такий мультимедійний екран у нас є, на який виводиться вся інформація по автомобілю, а також по, а, мультимедії. Трьохзонний клімат-контроль, також є навігація та підключення вашого мобільного носія. І також у нас є відключення стабілізації, різні, а, варіації їзди. Також все це перемикається під рукою дуже та дуже практично. Задній ряд нас зустрічає також дуже гарним, а, станом шкіри з перфорацією. Питань до неї ми ніяких не маємо, все в ідеалі. Навіть на такий пробіг салон дуже і дуже гарно зберігся як спереду, так і ззаду. В цілому, друзі, що я хочу сказати. Цікавий варіант, дизельний двигун, а, дуже гарний, а, зовні та Є дуже м, багато а, тих якостей, які люди шукають в, ав- в автомобілі, такі як камера триста шістдесят, невеличкі габарити, а, невеличкий розхід, але при цьому і розкіш. Я гадаю, це все про даний варіант. Ви його можете придбати в кредит, лізинг, Trade-In, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. А зробити це можна в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!